Кіберполіцейські викрили двох осіб, які привласнювали кошти громадян під приводом продажу квадрокоптерів та пригону автівок за кордону на потреби захисників України. Відповідні оголошення шахраї розміщували на популярному торгівельному онлайн-майданчику.
Один з фігурантів підшукував банківські картки дропів, які продавав своєму спільнику за криптовалюту в еквіваленті двісті доларів США. Останній же, в свою чергу, надсилав їх потерпілих для здійснення передплати за неіснуючий товар. З метою конспірації незаконно отримані кошти виводилися на підконтрольні фігурантам криптовалютні гаманці, а у подальшому на їх банківські рахунки.
Поліцейські провели декілька обшуків вдома у фігурантів і вилучили комп'ютерну техніку, смартфони, банківські та сім-карти, а також майже сорок тисяч гривень. Двом учасникам злочинної схеми повідомили про підозру в шахрайстві та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави в розмірі дев'ятнадцять мільйонів гривень, повідомили у прес-службі облполіції.